Грамота. Добрий день.
Вас запрошую, малята, до Звукляндії завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Вони бувають голосні, співають всі вони пісні. І приголосні дуже раді шепотіти, шипіти, бурчати, та не хочуть вони співати.
Малята, а чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Звісно, адже я говорила зрозумілими словами. А з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. А якими бувають звуки? Так, вони бувають голосні та приголосні. А приголосні бувають твердими та м'якими. Добре. Давайте з вами зробимо артикуляційну гімнастику «Язичок дивується».
Ось ці звуки голосні, все виспівують пісні. Будемо і ми, малята, разом зі звуками співати. Язичок по лісу йшов, гарну квіточку знайшов. Це не квітка, справжнє диво. О, яка вона красива!
Давайте заспіваємо пісеньку О. О.
Далі язичок пішов, зайця під кущем знайшов. Зайцем язичок почав у схованки грати. Один, два, три, чотири, п'ять. Я пішов шукати. А, знайшов.
Давайте заспіваємо пісеньку А. А.
Далі язичок іде, чує, виє щось, гуде. У, як страшно язичку.
Так, витягуємо губки, співаємо У. У.
Дуже далеко зайшов, з лісу вихід не знайшов. Що робити язичку? Закричи, малий, ау!
Відкриваємо ротик, співаємо А, а потім У. Давайте разом. А.
Добре. Наступна наша гра – тверді та м'які звуки. Я називатиму слово з твердим звуком, а ви змінюєте перший звук на м'який. Тобто називаючи слово, що починається з м'якого приголосного. Давайте. Слово дуб, а ви називаєте з м'яким приголосним. Дід, лис, а з м'яким приголосним ліс, кит. З м'яким приголосним кіт, сом, а з м'яким сік. Добре.
Час моделі слів складати, в словах звуки називати. Зараз скажете мені, слова однакові чи ні?
Так, перше слово, яке ми з вами розберемо на звуки, це слово лупа. Який перший звук в цьому слові? Л. Позначимо синьою рисочкою. Він твердий приголосний. Другий звук. У співає, це голосний. Далі лу. П. Так, твердий приголосний звук. І в кінці ми чуємо лупа. А співає. Ставимо червоний кружечок. Наступне слово, яке ми будемо з вами розбирати по звукам, це у нас лапа. Який перший звук? Л. Ставимо синю рисочку, це твердий приголосний. Другий звук ла. А співає. Ставимо червоний кружечок далі. Ла. П. Твердий приголосний. Ставимо синю рисочку. І в кінці лупа. Ой, лапа. В кінці ми чуємо А. Ставимо червоний кружечок. Як ви бачите, звукова схема у цих словах однакова, а самі слова однакові чи різні? Так, вони різні, тому що мають різне значення. Проте другий звук у словах різний. У першому слові це другий звук який у нас? Лупа. Так, це звук У. А в другому слові який другий звук?
Па. Так, це звук А. Якщо змінити у слові лише один звук, то змінюється і слово. Лу, па, ла, па. Давайте спробуємо з вами утворити нове слово зі слова білка. Замінимо другий звук на звук У. Яке нове слово у нас, у нас вийде? Білка, булка. Правильно. Далі у нас слово річка. Замінимо другий звук на звук У. Яке нове слово у нас утвориться? Річка, ручка. Молодці. Далі у нас з вами такий хлопчик, який все робить сам. Слово сам. Замінимо другий звук на звук О. Яке нове слово у нас утвориться? Сам, сом. Далі слово каса. Замінимо другий звук на звук О. Каса, коса. Коса. Добре, молодці. Зробимо фізкульт хвилинку.
Раз, два, три, чотири. Повернулись вправо, вліво. Стали спинки всі рівненькі, і на місці біг легенький. Пострибали, як зайчата, треба м'язи розім'яти. Всі присіли, підвелися, за роботу знов взялися.
Так, добре. Далі послухайте таку історію про звукоїда.
У країні Звукляндії з'явився звукоїд. Тепер він відгризає перший та останній звук у словах. Звуковички налякані та не знають, що їм робити. Допоможімо звуковичкам. Якщо ми віднайдемо всі звуки, звукоїд щезне.
Ну що ж, допоможемо? Звісно, допоможемо. Треба закінчити слово, тому що звукоїд е, з'їв кінцівку слова. Давайте слово квітк. Так, квітка. Ляльк. Лялька. Книг.
Книга. Трав. Трава. Ягод. Ягода. Добре, молодці. Ще звуковід. Далі він з'їв початок слова. Треба знайти. Пельсин, апельсин. Нанас, ананас. Абрикос, абрикос. Автомобіль, автомобіль. Кула, акула. Молодці, добре. Що спільного в цих словах, діточки? Так, у цих словах наявний звук А. А ну-ка, скажіть мені слова, у яких звук А стоїть на початку слова. Так, це у нас апельсин, ананас, абрикос, автомобіль, акула. А тепер скажіть мені слова, у яких звук А наприкінці слова. Трава, квітка, лялька, книга, ягода. Тепер назвіть слова, в яких звук А у середині слова. Ананас, трава. Добре, молодці. Ось такою буквою А ми будемо позначати звук А на письмі. Тож звуки ми з вами чуємо і вимовляємо, а букви бачимо та читаємо. Буква А може визначати не лише звук, а і ціле слово, хоча вона і маленька. Послухайте ось таке речення. Сіль солона, а цукор солодкий. Так. Яке перше слово в цьому реченні? Сіль. Яка вона? Солона. Так, а яке у нас маленьке слово-помічник в цьому реченні? Так, це А.
Наша буква А. Далі у нас іде цукор, який солодкий. Давайте разом прочитаємо це речення. Сіль солона, а цукор солодкий. Добре. Складіть речення з використанням звука А. Спробуйте. Ну, наприклад, ведмідь великий, а зайчик маленький. Так, лід твердий, а вода рідка. Добре. Тепер наступна вправа у нас закінчи речення. Я, я буду говорити початок речення, а ви придумайте його закінчення. Добре? Якомога менше говори, а побільше роби, мовчи або слухай. З добрим дружи, а, а зі злим ні. Так? Діти ходять до школи, а батьки на роботу. Влітку трава зелена, а, а восени жовта. Добре. Наступне вам завдання – складіть схему речення взимку холодно, а влітку спекотно. Давайте. Перше у нас слово. Взимку холодно, а слово помічник влітку спекотно. В кінці ставимо крапку. Речення закінчилося. Яке перше слово в цьому реченні? Взимку. Яке слово помічник? А. А яке у нас четверте слово? Влітку. Давайте прочитаємо все речення разом. Давайте. Взимку холодно, а влітку спекотно. Добре, молодці. Все, зробимо з вами зараз гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво, вправо, вгору, вниз. Ведемо по колу, іншу сторону.
Закрили оченята, відкрили. Закрили, відкрили. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ой, добре. Наступне вам завдання — творча вправа.
Пограйся з буквою А, цю розфарбуй, цій оченята домалюй, а третю олівцем заштрихуй.
Ось так. Бажаю успіхів в виконанні цього завдання. Ну що ж,
Чи вам сподобалось, малята, зі звуками товаришувати? Ну, дітки, розкажіть, чого звуковички змогли вас навчити.
так, сподіваюся, що вони вас багато чому навчили. Так? Познайомились з буквою А, навчились складати речення зі словом А, так? Та робити схеми е, речень. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей!